Перед пасічником стоїть дві проблеми для того, щоб зібрати акацію. Перше, це зробити так, щоб бджоли з самої ранньої весни потужно розвивалися, використовують стимулюючі підкормки або ж е, маток-помічниць. Як можна використати маток-помічниць для нарощення бджіл до акації? Е, весною, коли бджоли вже облетілися, обов'язкова зимівля на волі, до речі, щоб були більші шанси зібрати акацію. Бджоли облетілися, ми зробили першу ревізію, виждали е, період заміни е, старої зимової бджоли. І далі ми беремо, робимо відводок на дві-три рамочки розплоду від основної сім'ї і забираємо звідти матку. Інших же ж бджіл, які залишаються там, і той розплід, який там залишається, як правило, це п'ять-сім рамок розплоду, ми об'єднуємо з такими ж самими сім'ями, яких ми осиротили. Тоді по дві сім'ї в одну ми об'єднуємо, і така бджолина сім'я повинна отримати вже матку. Ми повинні дати матку з запасу. Для цього нам потрібно маток підготувати ще з осені, ще з, навіть не з осені, а ще з літа. Повинні бути нуклеуси або ж е, матки, які в слабких сім'ях зимують. Ми просто слабку сім'ю приєднуємо до такого об'єднаного е, конгресу, скажімо так, бджіл. І така бджолина сім'я, яка в той період має до десяти рамок розплоду, за умови, що вона не буде роїтися, це потрібно для пасічника контролювати, вчасно розширяти гніздо, вчасно давати рамки вощини, вам збере від десяти до п'ятдесяти кілограмів акації на одну бджолину сім'ю. Все залежить від таланту і вмінь пасічника. Але є одна проблема – погода. От виключно погода може зіпсувати всі плани. Та ж сім'я, яку ми забрали разом з маткою цих три рамочки розплоду, це можна вважати березневим відводком. І такі відводки вам дуже круто відпрацюють вже на соняшнику. Вони вам також дадуть товарний взяток. От така нехитра маніпуляція для того, щоб зловити момент збору е, взятку з акації.